Так, для початку традиційно представлюся, розповім, про що ми сьогодні будемо говорити та скільки часу займе ефір. Я Владислав Кравець, мені двадцять дев'ять років, я фінансовий консультант, колишньому військовий. Маю свій власний Telegram-канал «Шлях до успіху», в якому кожного дня о двадцять першій нуль нуль проводжу живі ефіри на тему фінансової грамотності, накопичення та заробітку. Ефір буде по часу хвилин двадцять-тридцять, не більше. Тому, щоб зрозуміти всю суть, чи як ви можете почати заробляти вже завтра, подивіться, будь ласка, ефір від початку до кінця. Так, таке саме прохання і до людей, які будуть дивитися цей ефір в записі. <clears throat> Перепрошую, зараз я включу, вимкну демонстрацію екрану, і я буду спілкуватися з вами за допомогою слайдів. Так вам буде зрозуміліше, мені простіше. Так, вимикаємо. Зараз є. Зараз я вам продемонструю, зроблю невеличку презентацію продукту, за допомогою якого ви, ми і зможемо заробляти. Так як в кожному бізнесі є свій відповідний продукт, як хтось надає якісь послуги. Так, почнемо. А, якщо кожна людина складе грамотно фінансовий план на своє життя, то в Україні можна бути багатою людиною. Якщо ми глянемо на наше життя, то воно поділяється на три періоди. Перший період навчання, садик, школа, університет, другий період – це робота, заробіток. І третій період – відпочинок, або в Україні він називається пенсія. У нас люди його не чекають, бо розуміють, що будуть виживати на гроші. Період навчання нас забезпечують батьки, своїх грошей немає. Другий період, коли ми заробляємо, у нас вже є свої гроші, в нас іде фінансовий зріст, тобто ми якось крутимось, розвиваємось і фінансово зростаємо. І от цей фінансовий зріст, він буде не завжди. Тобто був перший робочий день, буде і останній робочий день. Когось раніше, в когось пізніше, але це неминуче. Що буде потім, коли людина перестає працювати? Коли людина перестає працювати, в неї йде фінансовий спад, фінансове падіння. Ріст цін, інфляція взагалі загони людей в ніщиту. На тому самому місці фінансово ми не зможемо триматися на плаву довго. Да? Наприклад, зарплата була там п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень. Раз, коли перестали працювати, і все. Я маю на увазі на старі вже шістдесят плюс років, вийшли на пенсію на солідарну дві тисячі гривень. І от щоб цього спаду не було, щоб не виживати, щоб не жити на мівіні, такий трохи сарказм, але він правдивий. Нам з вами потрібно накопичити капітал. Державна пенсія, вона дуже-дуже мізерна в Україні, так як в Україні працює солідарна пенсійна система. Якщо вкратце, то це коли молоде працююче покоління забезпечує солідарно пенсіями людей, які зараз на пенсії. Так може виглядати ваше майбутнє. Що робити в Україні? В Україні вихід тільки один – це приватні накопичення. Де їх накопичувати? Давайте подивимось, зачитаємо. Це стаття з Вікіпедії. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто там їм не платить не держава, а люди самостійно собі накопичують в компаніях страхування життя. Рекомендується перше правило фінансової грамотності – це десять відсотків відкладати, накопичувати. Тобто ті гроші, які ви отримаєте у вигляді зарплати, доходу, вони по суті не ваші. Потрібно платити за комуналку, за харчування, проїзд, транспорт, що там, купити одяг, ну і таке далі, тому подібне. І все, вони не ваші. А от якщо ви отримаєте дохід і відразу десять відсотків відкладете, то це вже ваші гроші, які ви відклали, заплатили собі. Як працює накопичення? До прикладу, людина захотіла відкладати тридцять тисяч гривень в рік і на протязі двадцяти п'яти років. Тобто кожного року людина буде собі відкладати по тридцять тисяч гривень. За цей період, за двадцять п'ять років, вона накопичить собі самих лише власних грошей коштів сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ясно, що є інфляція, ми це все розуміємо, особливо в Україні. Якщо ці гроші тримати вдома, там під матрасом чи в банці, трьохлітровій маю на увазі, то вони обов'язково знеціняться і їх просто-напросто з'їсть інфляція. В цих міжнародних компаніях гроші не тільки зберігаються, але вони і працюють. Страхові компанії нараховують кожного року приблизно дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Е, так, і самих лише відсотків може бути в два рази більше. Тобто тут працює принцип складного відсотка і плюс такий термін двадцять п'ять років, як ви бачите на слайду, за цих двадцять п'ять років у вас відсотків накопичиться в два рази більше. І от людина після закінчення терміну договору забирає собі виплату два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це працює в усіх розвинутих країнах світу. Я от не розумію, чому українці, ще більшість, да, цього не розуміє. Ну, то таке, то вже інше питання. Захисти. Є різноманітні захисти. Це, я б назвав би, така фінансова парасолька для родини. Захисти від хвороб, травм, операцій, інвалідності і смерті.
Переваги страхування життя – це надійність, дохідність, індексація, захист, податкова пільга. До надійності можна віднести закон України про страхування, безстрокова ліцензія та історичні, тобто компанії працюють понад двісті років. Дохідність досить таки непогана, як для такого консервативного вкладення, дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Індексація – це один з механізмів захисту грошей від інфляції. Тобто компанії пропонують своїм клієнтам кожного року свою суму трохи індексувати. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність грошей. Захисти. Є різноманітні захисти. Податкова пільга. Це коли людина працює на роботі офіційно, сплачує податки, і от вона вирішила собі зробити поліс, наприклад, на двадцять тисяч гривень в рік, і в кінці року їй держава виплатить податкову пільгу вісімнадцять відсотків від суми цього полісу. Що для цього потрібно? Для цього вам нарешті всім потрібно зрозуміти, хто дивиться зараз на ефірі, хто буде дивитися в записі, що в шістдесят років вас чекає дуже страшний період. Якщо ви не приймете рішення, не візьмете відповідальність за своє майбутнє тільки на себе, а не будете перекладати на державу чи на своїх дітей, тоді у вас все буде добре. Так, перша тема у нас завершена, починаємо другу тему. А я зараз вам покажу, як за допомогою цього продукту можна заробляти гроші в Україні. Перспективи ринку. На цьому першому слайді я не дарма з нього почав, ви можете бачити, які перспективи. От Франції сімдесят відсотків населення користується цими послугами накопичувального страхування. В Германії понад вісімдесят відсотків, а в Україні лише один і шість, а точніше два відсотки населення використовують поліси накопичувального страхування. Перспективи ринку. Давайте зачитаю. В таблиці наведена кількість коштів, яка відкладається в перерахунку на одну людину компанії страхування життя в Україні, найнижчий показник в Європі. Всього п'ять відсотків на людину. В Європі страховий бізнес генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують В В П країни. Україна – це одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. Чому так важливий ринок? Тому якщо ми візьмемо до уваги, що тільки два відсотки населення користуються, то дев'яносто вісім відсотків це майбутні клієнти. Задайте собі таке питання, чи хотіли б ви отримати можливість убезпечити життя сім'ї, отримати визнання, жити вільним життям, подорожувати, нові успішні друзі, допомагати іншим людям. Це все в нас є. Пропонуємо вам бізнес-модель двадцять першого століття. Тобто, як ви вже побачили, продукт унікальний, він вирішує дві глобальні соціальні проблеми. Це пенсійного забезпечення і плюс медичного забезпечення. В Україні, насправді, медицина, я вам скажу, що не безкоштовна.
Постійно хтось збирає гроші на якусь операцію для дітей або для себе, бо не, немає грошей, хоч помирає. І вільний ринок. Тобто ці дві складові дорівнюють успішний бізнес. Як працює наша бізнес-модель? Досить таки просто вона працює. Є фінансовий консультант, є клієнт, є страхова компанія. От фінансовий консультант надає інформацію клієнту. Клієнт, в свою чергу, розуміє, що це нормальний крутий продукт. Заповняємо заяву, клієнт оплачує через Приват двадцять чотири, через будь-який інший банкінг, можливо, через касу, да, кому як зручно. Страхова компанія випускає поліс, присилається новою або Укрпоштою на адресу, ту, яку вказав клієнт, і страхова компанія виплачує нам комісійну винагороду. Є різні кар'єрні рівні. Їх в нашому бізнесі всього вісім. На першому кар'єрному рівні у вас буде множник вісімнадцять відсотків. На цьому рівні вам просто потрібно запрошувати людей на такі от подібні ефіри, на бесіди. На першому рівні за десять тисяч поліса, якщо хтось захоче собі взяти, да, ви будете отримати одну тисячу вісімсот гривень. Потім, якщо це двадцять тисяч поліс в рік, три тисячі шістсот комісійні, відповідно тридцять тисяч, це п'ять тисяч чотириста комісійні. Відразу скажу, звідки така сума велика комісійних. Страхові компанії, замість того, щоб витрачати гроші на рекламу, вони платять нам, фінансовим консультантам, так як вони розуміють, що люди в Україні поки що самі не підуть і не скажуть, я хочу собі відкладати, я хочу оформити поліс накопиченого страхування. І ще хочу сказати, що ми не страхові агенти, ми будуємо свій власний бізнес в брокері. Брокер – це посередник між страховою компанією і клієнтом. На другому кар'єрному рівні вже підключаємо партнерів. Тобто у вас на другому кар'єрному рівні буде двадцять чотири відсотки, ваших партнерів, які тільки на першому, буде вісімнадцять відсотків. От е, є мережі заправок ВОГ, є А Т Б мережа, є Фора мережа, потім є Аврора мережа. Тобто всі багаті люди, вони не ходять на роботу, вони будують мережі. І от тут так само ми будуємо мережу, але не з А Т Б чи заправок, а з партнерів. І тому, відповідно, за оборот ваших людей, які є на першому рівні, ви будете отримати е, різницю. Тобто шість відсотків, двадцять чотири відняти вісімнадцять – це шість відсотків. Це досить класна тема, вона працює, вона у всьому світі працює, в Україні так само. Коли ви вже перейдете на третій рівень, а там множник буде тридцять п'ять відсотків, тоді потрібно відкривати е, ФОПа третьої групи спрощеною. На третьому рівні ви будете отримувати тридцять п'ять відсотків від полісу, да? І ваші партнери вже будуть отримати двадцять чотири відсотки, і також ви будете отримати різницю від їхнього обороту, це одинадцять відсотків, тридцять п'ять відняти двадцять чотири буде одинадцять. Якщо ви там ще забудете заключати, запрошувати людей, тобто ще партнерів бізнес, вони будуть на першому тільки рівні, ви будете отримати від них так само різницю, це сімнадцять відсотків, тридцять п'ять віднімаємо вісімнадцять, сімнадцять відсотків виходить. До третього рівня ми тільки навчаємось залучати партнерів, це несерйозний бізнес. Після третього, четвертий, п'ятий рівень, дохід приблизно п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Е, так, шостий, сьомий рівень, дохід мінімум сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Виховуємо тут вже самостійних керівників. І от восьмий рівень, це вже фінансова свобода, чотириста тисяч гривень плюс в місяць. Саме до цього потрібно і стремитися. На восьмому рівні ви вже стаєте співвласником компанії. До речі, що ще зручно, цей бізнес можна передати у спадок своїм дітям. Тобто вже за своє життя ви зможете створити пасивний дохід собі і також передати це своїм дітям. Це ж круто, круто. У мене от виникає питання дуже часто. Людей є терпіння сорок, там, п'ятдесят років ходити на роботу з дня в день, з рік, з ріку в рік, як то кажуть, з місяця в місяць. Але нема терпіння витратити там три-п'ять років, щоб побудувати свою власну мережу з партнерів і вийти на пасивний дохід. Чому так? Отут все заключається проблема. Є різного роду мотиваційні подарунки. Це годинник, ручка Паркер, годинник золотий при досягненні сьомого рівня, техніка Apple. Був, будуть, був цей конкурс у нас з період з травня по жовтень, зараз інші конкурси є, просто слайд старенький. Конкурс був на чотири дні відпочинку безкоштовному кращому в готелі Буковелю. Перемогли сто найкращих консультантів. Готель називається Radisson Blu. Можливо, хто знав, можливо, хто і був. Після цього ефіру, хто буде дивитися в записі, хто є на прямому ефірі, додайте от собі питання, чи хочете ви заробляти дійсно більше, мати більше вільного часу, хочете кращого життя? У нас тут все є, тому запрошую вас в команду. Так, ну, в принципі, тоді на цьому все. Якщо питань нема, то буду завершувати. Нагадую, що ефіри проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в цьому Telegram-каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення. Слава Україні!